Сьогодні день народження В'ячеслава Чорновола. Про нього почали трошечки забувати, але забулося про те, що не тільки він один з батьків української незалежності, але вся справа в тому, що якби свого часу, в 99-му році, його вбивство було по-справжньому розслідуване або не допущене, не було б ні справи Гонгадзе, я відчуваю, що не було б і Небесної Сотні, і багатьох інших бід би не було. Але тоді не розслідувалось і зараз не хочуть розслідувати. У мене персонально немає жодних претензій особисто до Яреми. І хлопці-організатори акції, ми теж бачимо на цих плакатах, вони всі генеральних прокурорів затаврували, на Яремі поставили тільки знак питання. В контексті справи В'ячеслава Чорновола. Що це означає? Генеральна прокуратура, на жаль, не виконала рішення суду по справі Чорновола. Чому я тут сьогодні? Інакше я би очікував, що слідство, чесне, порядне слідство, цю справу буде розслідувати. Але апеляційний суд у квітні місяці, апеляційний суд Київської області скасував попереднє рішення, яке закривало знову черговий раз цю справу, направив її в прокуратуру з жорстким зобов'язанням розслідувати справу в контексті статті Кримінального кодексу «Посягання на життя державного діяча». Це є стаття, яка підслідна Службі безпеки України, Генеральній прокуратурі, в жодному разі не міліції. І прокуратура, на превеликий жаль, кілька місяців протримавши справу у себе, відправила її знову до міліції. Це означає, що знову повторюється те, що колись зробив ще генерал Кравченко, колишній міністр внутрішніх справ, під час каденції якого вбили В'ячеслава Чорновола. Це знову спрямовання, що це була звичайна аварія, нічого іншого не відбулося. Ну, ми хочемо сьогодні нагадати генеральному прокуророві, що це так не можна поступати з тими справами, які не просто резонансні, але від розв'язання, нерозв'язання яких дуже багато що могло змінитися в Україні. Ну, а для самої Генеральної прокуратури, знаєте, це треба втягуватися в колосальний слідчий процес. Ну, якщо попереднє слідство, коли вони пробували розслідувати тільки звичайну аварію ніби, кінчилося 90 з гаком томами справи, 90 томів, це велетенська бібліотека матеріалів, яких ця справа проходить. Тепер собі уявіть, що знову почати цю справу розслідувати з нуля, саме в контексті політичного вбивства, це колосальна робота.
Ми не можемо втручатися в хід розслідування, це секретна інформація. Але ми кажемо, якщо на сьогодні є результати розслідування, на якому етапі ви знаходитесь, будь ласка, щотижня виходьте до преси і кажіть, за тиждень ми просунулися в кожній справи на стільки-то кроків. Але ж ця робота не ведеться. Можливо, ця громадянська позиція і буде їх підштовхувати, і громадські організації своїми запитами, вони будуть діяти активніше. Це звернення підписав Куйбіда від Народного руху України, є в додатку, також долучилися Єдиний Майдан-Контроль та Рада активістів Майдану. І будемо заходити в Генеральну прокуратуру України, реєструвати і спілкуватися з представником. Після чого ми вийдемо до людей і скажемо, як Генеральна прокуратура Вже сьогодні, вже зараз відреагувала на цю подію.
В ході зустрічі ми проговорили там кілька речей. Ну, власне, три пункти. Перший пункт, основний, який сьогодні прив'язаний до сьогоднішнього дня, до роковин від дня народження В'ячеслава Чорновола, це його розслідування справи. Друге, це можливості громадського контролю і участі громадських організацій в справі і Георгія Гонгадзе, і Небесної Сотні. Ну і третє, це про можливість зараз донесення повідомлення Генпрокуратурою в позиції цього безпосередньо від них до преси. Я тільки по першому собі дозволю відповісти, а вже організатор сьогоднішньої зустрічі скаже трошки більше. Значить, розмова була нормальна, спокійна. Ми, в принципі, говорили про механізм. Не стояло питання про те, чи можна, чи не можна, чи згодні вони, чи не згодні перекваліфіковувати, змінювати підслідність, створювати слідчо-оперативну групу. Відмови не було. Були їхні пропозиції, щоб зараз ще, щоб перше, були подані відповідні заяви від осіб, які визнані потерпілими по справі. Ну, крім всього іншого, це і я, так само, як син, визнаний потерпілим по справі, з клопотанням безпосереднім до Генеральної прокуратури, щоб вони цю справу взяли під свій контроль і створили слідчо-оперативну групу, в тому числі з залученням Служби безпеки України. Тут заперечень якихось немає. Вони не заперечують того, що така група може бути створена, пропонують, щоб зараз в тому вигляді, якому вже працює слідчий міліції, плюс міська прокуратура з вивченням цієї справи, щоб вони ще трошечки паралельно з цим допрацювали, щоб пошукали факти щодо можливої підслідності і перекваліфікації самого злочину на посягання на життя. І в подальшому заперечень жодним що до того, що Генеральна прокуратура буде вести цю справу, у них загалом нема. Тому поки що, виходячи з цієї розмови, надія на те, що нам вдасться добитися повернення справи в Генеральну прокуратуру, є досить висока. Що стосується можливості розширення слідчо-оперативної групи саме тими людьми, які брали участь в слідчо-оперативній групі в попередньому, це, зокрема, Микола Степаненко, колишній слідчий з особливо важливих справ міліції ще з давніших часів, який був головою Рухівської слідчої комісії, консультантом комісії Верховної Ради України. Тут виникають певні юридичні питання, які ми попробуємо з'ясувати і розв'язати, тому що він сьогодні не є працівником правоохоронних органів. Нам, щоб його включити формально в цю слідчо-оперативну групу, треба, щоб він був відновлений на службі десь в міліції. Ми це продумаємо, це питання теж, я думаю, вирішимо. Тобто розуміння є, питання щодо самого дальшого розслідування, щодо самих обставин справи, тощо, ну ми сьогодні їх детально не обговорюємо, тому що це питання, якими має займатися слідчий. Сьогодні наша зустріч це була з тим відділом Генеральної прокуратури, який курує і перевіряє законність діяльності правоохоронних органів. Тобто ми розуміння з ними в цій справі знайшли. Ще раз кажу, поки що знайшли. Я надіюся, що ті рішення, які ми домовилися, що вони і будуть виконані. Тому ще раз кажу, рішення суду поки що в повній мірі не виконано по тій справі від квітня місяця. Так що поки що з цього приводу, ну, Етап проміжний, але з настроєм відносно позитивним. Принаймні є зрушення. Ну, вже закінчую попередні всі випадки, коли були зустрічі з Генеральною прокуратурою, розмови велися, як правило, на зовсім інших тонах і з набагато гіршим і негативнішим ефектом. Поки що настрій позитивний.
Ми сьогодні зустрілися з такими представниками, як Яковенко Сергій Сергійович, він заступник начальника управління нагляду за дотриманням законності внутрішніх справ, органів внутрішніх справ. Прокудін Дмитро Вікторович, він старший прокурор цього ж управління, вони власноручно писали. Начальник відділу нагляду прокуратури міста Києва Машков Олександр Олександрович і заступник прокурора міста Києва Калина Олексій Леонідович. Ми передали ті вимоги, які ми озвучували про розслідування цих справ публічно, надання результатів, і про те, що ми хочемо контролювати і встановити народний контроль по цим справам через громадську раду при Генеральній прокуратурі України. Ми надамо всі наші документи відповідно до закону до цієї громадської ради і подивимось, як вони включать наших представників. Що стосовно В'ячеслава Чорновола, пан Тарас тільки що сказав, по Небесній Сотні вони зараз співпрацюють з організацією матерів загиблих, а також вони готові долучитися до співпраці з іншими громадськими організаціями через громадську організацію при ГПУ. По Гонгадзе, по побитим студентам вони будуть відповідати на інфозапити і надавати інформацію.